Введення Росією своїх миротворців в Україну буде розцінено як пряма агресія. Про це заявили в адміністрації президента, адже таку кількість військ на кордоні з Україною, які стоять вже 5 місяців миротворчими, назвати важко. Донецьк відрізаний від постачання російської зброї, техніки та найманців. Українські військові отримують перешийок, який розділив територію сепаратистів навпіл. Яка там ситуація, запитаємо у Григорія Жигалова. Гришо, вітаю. Що тобі вдалося дізнатися, власне, і що зараз відбувається на передовій? Тобі слово.
Руслан, ну так, ми сьогодні проїхалися по тому самому перешийку, який є дуже важливим для української армії, для перемоги української армії, адже цей перешийок, він відсікає Донецьк від решти території, яка перебуває під контролем бойовиків, а та територія, яка знаходиться у Луганській області, вона примикає до російського кордону. Тобто Донецьк зараз відрізаний від постачання зброї з боку Росії, і тому оця траса, яка сполучає Донецьк і Луганськ, надзвичайно важлива, і там ситуація, в принципі, зараз вже останні 3 дні достатньо спокійна, хоча в Зеленці, так військові називають лісосмугу, поруч з блокпостами ховаються і снайпери, і мінометники, і час до часу чути, ну, там різні бувають історії. Однак зараз ситуація більш-менш спокійна, і навіть місцеві мешканці, вони допомагають українським військовим. Давайте послухаємо, пряма мова.
Бо зараз взагалі замечательно, чого, бо щирі українці нас привітствують, так як і ми їх. Ну, зараз спокійно. І будемо надіятися на те, що буде мир в нашій країні.
Трошки далі на південь, там же ситуація більш напружена, там стоять передові блокпости української армії, ну а трошки ще далі на південь, там же працюють передові загони української армії, які воюють з бойовиками. І фактично сьогодні от ми вже бачили один із таких боїв на відстані 5, можливо, 7 кілометрів від блокпосту. І от ті хлопці, які стоять там на блокпосту, вони як ніхто, напевно, вірять і сподіваються на перемогу, адже якщо українській армії доведеться відступати, то фактично вони опиняться вже на передовій. І от в них там є таке невеличке звернення до дітей високопосадовців. Тож давайте послухаємо.
Тут то ми чекаємо їх. Вони не повинні бути там на Карибах, тут теж жарко. Тут теж палимося під сонцем, блін. Хоча б з лопатою і кийкою, блін, подовбать ту землю, блін. Ребята, їдьте сюди.
Ну, тим не менше, знову ж хочу таки підкреслити, що настрій там на блокпостах бойовий, і всі сподіваються на перемогу. Разом з тим, сьогодні на Донеччині відбулося кілька таких надзвичайних ситуацій. Зараз по всій області дуже погано працює мобільний зв'язок, а радше сказати, взагалі не працює. У Донецьку зруйнована апаратура, яка забезпечує мобільним зв'язком достатньо велику територію. Ну а ще сьогодні експерти, які приїхали на місце падіння літака рейсу MH17 для того, щоб працювати там, бойовики не дали їм нормально оглянути місце трагедії, адже відкрили вогонь, і експертам довелося повертатися на місце їхнього базування. Студія.
Дякую, Гришо. Григорій Жигалов з останньою інформацією із зони АТО.